Слотокін. ти по любому у виграші. Головнокомандувач Збройних сил України влаштував закрите спілкування з журналістами. Закрите воно в тому плані, що от ми 24 й канал про нього дізналися. Постфактум нас туди запрошено не було. А тому, от ми не мали можливості поставити генералу залужному запитання. Але з цієї інформації, що шириться зараз по телеграм-каналах, можу дещо вам переказати з того, що від генерала там журналісти почули так, от головнокомандувач підтвердив, що Мар'їнка на тепер вже під контролем росіян, але він наголосив, що такого населеного пункту можна сказати більше і немає, бо він. Зруйнований на тепер вщент. Генерал Залужний не виключає, що за 2-3 місяці доведеться і від Авдіївки також відступити, але каже, що збройним силам України все таки важливіші люди, а не території. Тому утримувати Авдіївку ціною своїх життів такого завдання перед українською армією на тепер немає. Щодо закону про мобілізацію, щодо звільнення через 36 місяців. Так, от чимало армійців зраділи ці от е, чіткі даті. Багато хто з моїх друзів армійців по своїх соцмережах вже почали писати, кому скільки залишилося воювати, кому скільки залишилося до Дємбіля. Але ж тепер, от генерал залужний каже, не факт, що будуть відпускати саме через 36 місяців. Мовляв, про це попередньо домовилися з міністерством оборони. Менше з тим каже, що такі демобілізації вони можливі лише у разі, якщо в той момент на фронті не буде критичної ситуації, і у разі якщо буде ким замінити. Тих, кого будуть демобілізовувати, перед цим генерал залужний казав, що не було від армії цього от запиту на 500 тисяч мобілізованих. Чим він виходить з простого слова і Давида Арахамі, і Перед цим про це говорив президент Зеленський, що, начебто, від армії є 500 тисяч запит на мобілізацію. Так, от генерал залужний каже, що такої конкретної цифри саме до мобілізованих немає. Що це орієнтовна приблизна цифра на 24-й рік. Е яка є потреба в армії, але не йдеться в чергове, там кілька разів наголошував на цьому генерал залужний. Тут точно не йдеться про те, що от 500 тисяч треба просто зараз мобілізувати. Також генерал залужний спростував причетність армії до закону про мобілізацію. каже: ніхто в армії не має. Таких спроможностей, таких можливостей давати запит парламенту Верховній Раді. Армія не може дозволити собі виступати з законотворчими ініціативами. Такого немає в прописаного в статуті армії, що вони можуть з таким виходити, що армія все таки воює. А те, що тепер армію намагаються приплести до того, що мовляв, от такі вимоги армійці поставили до парламентарів, що вони те все в законопроекті прописали. То генерал залужний каже, що такого точно немає, що не варто все таки в тому винуватити армію. Бачите, на нас все таки є між виходить військовим і політичним керівництвом певна конкуренція, певні розбіжності, і виходить, що вони все-таки намагаються одне на одного перекласти в цьому питанні відповідальність. Більш докладно про це маємо можливість просто зараз поговорити в ефірі. 24-го. політолог Ігор Чаленко на зв'язку зі студією. Пане Ігоре, радий вас вітати! Слава Україні! Героям слава вітаю вас, пане Ігоре. Новий закон про мобілізацію хочу з вами обговорити його текст. Виклали законопроект, законопроект, законопроект. Так, так він не ухвалений. Не факт, що буде в цій формі ухвалений. Абсолютно впевнений, що і президент його заветує, і парламентарі внесуть правки до другого читання. А може і до третього, якщо буде вето президента. Менше з тим, от з того, що ми всі прочитали, все те, що ми зараз обговорюємо. От давайте про це хотів би вашої думок почути. Як вам здався цей законом? Ну, перше, що ви прочитали, перше, що вам впало в око, перше, що вас здивувало, якщо можна такими враженнями поділіться, а потім перейдемо вже конкретно по пунктах. Ну, я одразу скажу, що я спеціально не читав телеграм-каналів, я не читав заяв різних. Політики з різних таборів, які одразу давали свої позиції, а пішов першочергово, подивився порівняльну таблицю що одного, що другого законопроекту, щоб познайомитися одразу з фактажем, для того, щоб не замилилося око, і я вам хочу сказати, що в принципі по базових речах це абсолютно адекватний документ сьогодні. І я думаю, що зараз те, що ми бачимо, оцю перекину між там, військовим керівництвом, між різними політиками різних таборів цієї теми. Оця токсичність, яка сформувалася в інформаційному е, просторі, ну вона жодним чином не стосується конкретного описаного в цьому законопроекті по мімомобілізації, а також другий законопроект, що стосується е, посилення адміністративної та кримінальної відповідальності за ухилянство, будемо це так говорити. Е, ну знову ж таки, що е, я для себе одразу... Відзначив, що проведена серйозна технічна робота по усиненню е помилок, які сьогодні прогалини, які знаходилися в законодавстві, відповна е відмова від строкової служби і якраз е прописання е базової військової служби е з 18 до 25 років. Я думаю, що для України це дійсно це шалений прорив. Е потім я побачив дуже серйозний концептуальний момент. Це... Те, що люди, які були мобілізовані в лютому там 22-го року, там в тій місяці, які вже майже два роки служать, що вони вже реально бачать в цьому документі дедлайн, до якого моменту вони будуть служити, відповідний законопроект пропонує 36 місяців, це дуже важливий момент, чому він важливий, бо Насправді багато людей, які замотивовані і йшли до ТЦК на початку широкомасштабної війни, їх завертали, а потім люди вже думали: А скільки ж триватиме війна? Треба ж якось власне життя будувати, якось планувати. І якраз не було цього важливого факту е, моменту, що, коли вони зможуть звільнитися. От конкретний термін 36 місяців. Ну плюс, знову ж таки, я вважаю, що дуже позитивним є. Запуск кабінету військовозобов'язаних, резервістів, тому що ми переходимо і далі на цифру. Ми розуміємо, що станом на сьогодні ТЦК продовжують бути такою архаїчною структурою, де у нас створена ціла паперова армія. І дійсно відповідний законопроект він пропонує повну цифровізацію. Я, до речі, не до кінця погоджуюся з тим, як виписано, бо думаю, з нашими кібератаками, що відбуваються, і те, що ми бачили стосовно Київстару, і так далі, думаю, що якісь певні аналогові речі мають лишитися, але тим не менш, це вже позитив, що є такі кроки. Ну і плюс знову ж таки питання а, того, що всі українські громадяни, де б вони не проживали, і чи за кордоном вони в тим на тимчасовій основі на постійній основі все рівно вони мають відповідно. Бути на обліку і з актуальними даними в принципі, цей законопроект він дає сьогодні можливості перевести мобілізацію в цивіль... цивільне русло, будемо це так казати, прибрати фактор. Оці токсичності це вкрай сьогодні необхідно. Ну і знову ж таки прописуються моменти, де людина має носити документи, де в нього мають право їх перевіряти. Це ну я думаю, що ці всі нюанси вони теж дуже важливі, бо зараз багато з. І ПСО ворожої, яка посилює певний негатив проти ТЦК всередині нашої держави, вони і використовують прогалини нинішнього законодавства стосовно мобілізації. Ці всі прогалини будуть закриті, і таким чином створені умови дійсно для проведення адекватного процесу, так як є сьогодні потреба від генерального штабу, те, що сьогодні говорив пан Залужний.